Виготовляємо оптоволоконні дрони на десять і тринадцять дюймів з дальністю польотів до двадцяти п'яти кілометрів. Розроблений інженерами Skelia Systems з урахуванням побажань і запитів бойових підрозділів. Тому дрон готовий до запуску без налаштувань та доопрацювання, що є важливим в бойових умовах. На нього вмонтоване модульне кріплення, яке дозволяє швидко приєднати котушку та бойову частину. Доступна також наша розробка – наземна станція для передачі відео і керування дроном. Вона компактна, зручна і вже перевірена в бойових умовах. А для безпечного старту з укриття і мінімізації обриву оптоволокна по необережності пропонуємо також виносний кабель довжиною п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів і більше. Дальність польоту дрона залежить від довжини котушки. Можлива намотка на десять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять кілометрів, відповідно до поставленого завдання. З особливостей – потовщене волокно, продумана змотка, яка мінімізує запутування, стабільний сигнал під час польоту на будь-якій дистанції. Skelia Systems – комплексні рішення для успішного виконання бойового завдання.